Дайте вгадаю, у вашому гаражі є тільки розетка і ніякого водопроводу чи хоча б скважини. А ви б дуже хотіли мати можливість мити свою ластівку. Це більше не проблема. RZTK W 450 – це зручна та практична мийка високого тиску. Вона підходить для миття техніки, очищення приміщень, видалення навіть найстійкіших забруднень із різних поверхонь. Вона дуже проста у використанні, тож давайте розбиратись. По-перше, комплектація. Тут є сама мийка, вона невелика і дуже легка, що робить її достатньо зручною у використанні. Армований шланг високого тиску дозволяє витримувати високі навантаження, як, наприклад, під час запуску та зупинки двигуна. До того ж, такий шланг стійкий до зовнішніх механічних впливів. Професійний пістолет, сопло якого виготовлено з високоміцної сталі, у разі безпосереднього контакту з водою чудово витримує перепади тиску та температури. А також насадки, розпилювач для шампуня та голка для прочищення сопла. По-друге, мийка обладнана потужним та продуктивним електродвигуном. Мотор цієї моделі розроблений спеціально для застосування в помпах високого тиску. Завдяки оптимальному співвідношенню частоти обертання та крутного моменту мотор не потрібно обслуговувати впродовж усього терміну експлуатації пристрою. Завдяки мідній обмотці двигун має високий ступінь надійності та підвищений ККД. По-третє, помпа даної моделі виготовлена з алюмінію. Вона забезпечує ефективне відведення надлишкового тепла від електродвигуна, а також сприяє зниженню загальної ваги мийки. Стійкість до дії абразивних частинок на цей тип металу дає змогу збільшити термін експлуатації. А тепер, як на мене, найголовніша функція даної моделі. RZTK W 450 може самостійно робити забір води з відкритих ємностей. Тобто ця мийка може сама створювати тиск і набирати воду з річки або з відра з водою. Правда, для цього необхідно докупити спеціальний шланг подавання води. Мийка працює тільки якщо ви тримаєте палець на кнопці пістолета. Якщо ви відпускаєте кнопку, електричний двигун автоматично вимикається. Це сильно заощаджує робочий ресурс приладу. Також вимикається живлення під час припинення подавання води. Це запобігає перегріванню та ламанню двигуна. Живиться мийка від звичайної побутової розетки. Довжина кабелю сягає 4,1 метри. RZTK W 450 – це дійсно якісна та легка у використанні мийка, з якою ваша машина завжди буде чиста. Посилання на неї ви знайдете в описі відео. Сподіваюсь, цей огляд був корисним для вас, а ми побачимось у наступному відео.